Ще один рік промайнув. Рік, сповнений викликів, натхнення, здобутків, щирих емоцій та, головне, глибокої вдячності нашим захисникам. Саме завдяки вам, наші герої, шкільне життя могло тривати в навчанні, творчості, єдності та любові до України. У День знань радісно пролунав перший дзвоник, відкриваючи нову сторінку знань. Відзначили Всесвітній день миру, згадавши про найбільшу цінність – життя без війни. Зі щирими словами подяки та серцем повним гордості вшанували День захисника та захисниць України. До Дня вчителя пролунали щирі привітання і вдячність тим, хто щодня сіє знання в душах дітей.
Вітер нам шепоче, не залишай.
Плідно працювали й педагоги на засіданнях методичних об'єднань, обговорювали розвиток креативного мислення учнів. Творчий порив в учнів ліцею не згасав. Створено відеокліп до пісні «Чом ти не прийшов?»,
Чом ти не прийшов, як місяць ішов?
провели веселе свято «Гарбуз-фест». У грі-конкурсі «Я люблю Україну» ліцеїсти показали свої знання рідної країни. П'ятикласники стали справжніми ліцеїстами на урочистій посвяті. В рамках Дня доброти та Тижня толерантності відбулися теплі зустрічі, розмови про добро, повагу, прийняття. На годині спілкування «Тисяча днів війни» роздуми, сльози, віра. На конкурсі «Національна ідентичність» вчителі-майстрині презентували свої творчі роботи і здобули визнання. У День гідності та свободи всі взяли участь у загальношкільному заході «Борітеся, поборете». До Дня Голодомору вшанували пам'ять невинних жертв через уроки, акції, свічки скорботи. Ми не забували про підтримку фронту. Наша шкільна родина долучалася до поїздок волонтерів на передову. Провели заняття до Міжнародного дня людей з особливими освітніми потребами, а також до Дня боротьби зі СНІДом. А на свято Миколая до ліцею завітали Святий Миколай та Ангел з вітаннями та подаруночками. З гордістю відзначили День української хустки. Наші учні гідно представили ліцей у другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад, здобувши численні перемоги. Любківська Ольга – друге місце з української мови, Середюк Михайло – перше місце з англійської мови, друге місце з історії та третє місце з хімії. Кушнірюк Софія – третє місце з біології.
Форкаш Любов – третє місце з української мови та літератури, Стринатко Ангеліна – перше місце із зарубіжної літератури, Албота Ірина – третє місце з англійської мови та із зарубіжної літератури, Тодорюк Софія – третє місце з історії, Ткач Марія – третє місце з хімії, Равлюк Христина – третє місце з української мови та літератури, Арінушкін Тимофій – перше місце з інформатики, Штефанюк Аліна – друге місце з правознавства, Колотило Зінаїда – третє місце з біології, Мандрик Назар – перше місце з І К Т, Хованець Тетяна – друге місце з української мови та з історії, Кіндрак Анна – друге місце з біології, Шандро Іванна – перше місце з трудового навчання, Головач Марина – перше місце з математики, Ватрич Ірина – друге місце із зарубіжної літератури, третє місце з хімії та з географії, Радуляк Володимир – перше місце з географії та з історії, третє місце з І К Т та з математики, Борчук Анна – перше місце з трудового навчання, Максимюк Олександр – друге місце з англійської мови, Олексійчук Наталія – друге місце із зарубіжної літератури. Світло, тепло і радість несли різдвяно-новорічні фестини. В мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка перше місце здобули Хованець Тетяна та Олексійчук Наталія, друге місце – Бучацький Борис, третє місце – Любківська Ольга, Колотило Єлизавета, Тодорюк Софія. В міжнародному конкурсі імені Петра Яцика друге місце здобули Рибанчук Катерина, Ткачук Ігор, Каленчук Ангеліна, Хованець Тетяна, Олексійчук Наталія. Третє місце посіли Ткачук Вікторія, Любківська Ольга, Форкаш Любов, Равлюк Христина. Наша вчителька Богданюк Тетяна Василівна достойно представила ліцей у конкурсі «Вчитель року». У січні відзначили День Соборності України та провели традиційну акцію «Поділись колядою». двадцять дев'яте січня – День пам'яті Героїв Крут. Ще одна сторінка боротьби за свободу. Наші учні здобули призові місця в обласних етапах олімпіад. Учениця восьмого Б класу Стринатко Ангеліна посіла третє місце із зарубіжної літератури. Учень дев'ятого Б класу Арінушкін Тимофій посів друге місце в обласному етапі з інформатики. На початку лютого традиційно відбулася онлайн-зустріч з випускниками. Наша команда «Лицарі Сонця» проявила себе на грі «Сокіл Джура» і здобула перемоги в кількох номінаціях. Максимюк Іван посів друге місце в конкурсі спорядження магазину А К. В конкурсі «Відун» наш рій здобув перше місце. Конкурс «Впоряд» – друге місце. Конкурс «Ватра» – третє місце.
У лютому турботу про птахів проявили першокласники у акції «Годівничка Пташина їдальня». двадцятого лютого відзначили трагічний та пам'ятний день – День Героїв Небесної Сотні. У рамках засідання спільноти суспільно-гуманітарного циклу було проведено відкритий урок за темою «Проблема життя та смерті» за романом «Ромео та Джульєтта». А це була приємна зустріч з волонтерами та пам'ятний подарунок від восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. двадцять четверте лютого. Три роки війни. Відео «Щоденник незламного дитинства» показав щиру правду очима дітей. Активною була і спортивна сторінка. Наші волейболістки вибороли третє місце на змаганнях пліч-опліч. У ліцеї відбувся конкурс краси та мужності «Міс та містер ліцею дві тисячі двадцять п'ять». Конкурсанти продемонстрували свою красу, талант, сценічну майстерність та харизму і отримали свої нагороди. Засідання спільноти вчителів природного циклу. Педагоги наочно показали застосування міжпредметних зв'язків та практичне використання отриманих знань. До дня народження Тараса Шевченка вчителі ліцею організували різноманітні цікаві заходи. День рідної мови. У другому обласному конкурсі читців поезії Тараса Шевченка наші учні мають такі здобутки. Колотило Єлизавета – перше місце, Каленчук Катерина та Ребенчук Катерина – третє місце. Засідання атестаційної комісії. З членами учнівського самоврядування було проведено релакс-заняття «Відпочинь і зарядись». До тижня духовності вчителі трудового навчання організували тематичну виставку, майстер-клас виготовлення великодньої свічки з вощини, а також відбувся цікавий виховний захід «Духовні цінності людини» та відзнято тематичний випуск «Питання тижня».
Єва, чи знаєш ти, в якому місті народився Ісус?
У Вифлеємі.
Де Марія та Йосип жили до народження Ісуса Христа?
В Назареті.
Продовжуючи гарну традицію, започатковану у дві тисячі двадцятому році, наші випускники посадили сакуру. Віримо, що вона стане окрасою шкільного подвір'я та приємним спогадом про випускників. В день пожежної охорони всі учні та вчителі доєдналися до кольорового червоного дня. До Дня довкілля одягнули зелений колір. В Міжнародний день землі створили фігуру землі, а вчителі біології пограли з учнями в цікаві ігри. В день Чорнобильської трагедії вчителі провели виховні години, створили з учнями тематичні стіннівки, а також старшокласники створили слово «біль».
Біль Чорнобиля буде відгукуватися ще протягом багатьох поколінь. До місячника біології та екології вчитель біології провела конкурс «Цвіти моя земле», а під керівництвом вчителя географії відбувся майстер-клас «Збережімо нашу землю». Також гарним виступом всіх потішила агітбригада «Екосім'я». У День пам'яті та перемоги над нацизмом на годинах спілкування було обговорено важливі питання історичної свідомості, розуміння минулого і сьогодення. Учні другого класу вшанували наших героїв на Алеї Слави. В ліцеї відбувся конкурс «Гра «Холодний розум та дівоча краса», а окрасою вечора став гурт юних музикантів.
Червону руту не шукай вечорами.
До Дня матері проведено святкові уроки, учні створювали цікаві вітальні листівки та співали чудові пісні. День вишиванки дві тисячі двадцять п'ять. Тематичний танець «Вишивала дівчина».
Вишиваночку душу вклала.
Також в ліцеї пройшов єдиний день цивільного захисту. Протягом дня виконували алгоритм послідовних дій. Евакуація, перевірка евакуйованих. Далі були години спілкування, тренінгові заняття, військово-спортивні змагання, уроки, квести. День Біблії пройшов в атмосфері спокою та дружби. Учні вчилися милосердю, добру, вміти прощати, поважати ближніх, розрізняти добро та зло. Відбулася подія, яка назавжди залишиться в серці ліцею. Відкриття меморіальної дошки герою Степану Олексійчуку. Низький уклін, вічна пам'ять, слава герою! А далі було одне з найзворушливіших свят у кожному навчальному закладі – це свято букваря. Підсумовуючи навчальний рік, вручили грамоти призерам всеукраїнських олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Завершився навчальний рік традиційним святом останнього дзвоника. А далі учні цікаво проводили час в літньому таборі. Щодня вони поринали у світ пригод, нових знань та веселощів. У дев'ятикласників відбулося урочисте вручення свідоцтв про базову загальну середню освіту. А підсумком навчального року був випускний – особливий день для одинадцятикласників, адже він не лише підбиває підсумок шкільного життя, а й стає символом нового етапу. Ось так і промайнув рік. Ми щиро дякуємо вам, любі наші захисники, за цей навчальний рік, за можливість навчатися під мирним небом, за кожен день у школі, проведений без страху. Завдяки вашій відвазі, силі духу та жертовності учні могли здобувати знання, будувати плани на майбутнє та мріяти. Ми розуміємо, що кожен наш спокійний день – це результат вашої боротьби. З глибокою повагою та безмежною вдячністю освітянська родина Коритненського опорного ліцею. Низький вам уклін.